Пане Ігорю, ну це, як на мене, перший такий песимістичний відкритий прогноз, який зробили очільники західних країн і західних союзів. Наскільки він вам здається вірогідним?
Ну, перш за все, я хочу звернути увагу, що це вже не вперше. Я пам'ятаю, як декілька тижнів тому говорилось про те, що утримання Бахмуту, в принципі, такими жертвами, можливо, є і недоцільним. Так говорили західні партнери деякі. Але я що хочу сказати з приводу може впасти, не може впасти. На війні може бути будь-що. Ми бачимо на сьогоднішній день дефіцит піхотного насичення, тобто насичення нашої піхоти відповідними озброєннями. Ми до сьогоднішнього дня бачимо колосальний дефіцит мінометів. Ми бачимо дефіцит мінометних, як то кажуть, снарядів 120-го калібру, 82-го, 60-го калібру. Тобто це те, про що піхота в окопах сьогодні мріє. Вона мріє, в принципі, про це починаючи з березня місяця минулого року. Такої насиченості в нас нема. З однієї сторони, в росіянців певною мірою є проблеми з постачанням, з логістикою і з кількістю артилерійських боєприпасів також, але вони це можуть компенсувати солдатами. Ми, на жаль, не можемо це компенсувати солдатами. Друга теза, на що хотів би звернути увагу, ну, на моє глибоке переконання, ще раз, я не хочу зараз не критикувати, не просто висловити свою позицію. Розумієте, коли на такій невеликій ділянці фронту зосереджено купа всього, підрозділи ДШВ, мотопіхотні, підрозділи територіальної оборони, ще щось, ще щось, ще щось, там має бути єдиноначаліє. Тобто, якщо ми говоримо про те, що операцією «Бахмут» керує пан Сирський, значить там має бути створений умовно штаб оборони Бахмуту і все має замикатися на нього. Ви розумієте, коли в умовну якусь бригаду додають підрозділ з іншої бригади, десь там, ну, там з Волині, наприклад, чи з Рівенщини, неважливо, то є комбриг мотопіхотний, якому прийшов підрозділ якогось ТРО, якого фактично нема забезпечення. І це цьому мотопіхотному комбригу фактично як сніг на голову, бо треба думати, чим їх накормити, чим їх деякі, як їх заправити, як їм організувати логістику, бо це не його підрозділ, це приданий. І іноді за загальною картиною бою втрачаються можливості координації всіх підрозділів. Тому, якщо ми говоримо про те, що туди вже напхано, як то кажуть, дуже-дуже багато різних підрозділів, різних родів військ, я би вже так сказав, тому що ми розуміємо, що там є так само тероборона, сухопутка, там є сили спецоперацій, які зараз сказали, що заводять для того, щоб вести вуличні бої. Тобто ми розуміємо, що це є різне, і воно має бути все заточене. Тому чи можуть залишити? Можуть, якщо не буде доцільності тримати руїни.
Чи є запасні позиції? Ну, цей так званий Донецький кряж, який знаходиться за Бахмутом, казали, що там готують. Я не буду зараз розповідати, скажімо так, тому що це буде неправильно, але я думаю, що позиції готувалися, так само, як запасні позиції готувалися, і ми залишали Соледар в свій час, і будь-яке інше місто.
Ну так.
Я не думаю, що хлопцям, виходячи з Бахмуту, прийдеться знову купати, бо так раніше було. Ну, були такі реалії були. О, все мінялось дуже швидко.
Пане Євгене, днями у нас відбулось засідання Ставки, і, як на мене, воно було трохи більш публічним, про нього розповіли, ніж до того. До того нам розповідали про загальні плани, загальні рішення, загальні слова використовувались. Це засідання Ставки, яке відбулось, якщо не помиляюсь, в понеділок, воно запам'ятається тим, що президент запитав у генералів, у Сирського, у Залужного, чи треба продовжувати оборону Бахмуту. За його словами, вони сказали так, і після того з'явилася новина, що буде направлене підкріплення до Бахмуту. Я так думаю, що Столтенберг не міг не знати про таке рішення українських воєначальників і головнокомандувача. Чи немає тут якогось конфлікту в розумінні ситуації НАТО і Україні? Можливо, ми знаємо краще ситуацію, ніж знає він.
Ви мене запитуєте, Валерій, да?
Так.
Ну, давайте. Я думаю, що тут сперечаються між собою дві речі: політичне рішення і політична доцільність з боку президента і військова доцільність з боку наших, ну, головнокомандуючого і генералів. Я думаю, це складне питання для вирішення, тому що політична доцільність мусить спиратися, ну, по-перше, на міжнародний імідж України, тобто на те, як буде сприйнято міжнародним товариством, ну, давайте я скажу так, відступ від Бахмута. Ми бачимо, що, скажімо, і Столтенберг, і деякі інші діячі, скажімо, представники і адміністрації Байдена постійно говорять, що да, можливий відступ, тому що це не буде стратегічно якби руйнація або не буде значною помилкою з боку Збройних сил ЗСУ. Да? Тобто вони дають шанс з точки зору політичного розкладу, що ми не сприймемо це як те, що може зменшити нашу бажання допомагати вам і продовжувати цю допомогу. Я би сказав, що на цій позиції стоїть Зеленський зараз. Да? На якій позиції? Що ні, ми будемо продовжувати, щоб показати нашу стійкість. Я думаю, що було серйозне обговорення. З боку генералів, очевидно, були, наскільки, ну, я можу судити по пресі, намагання або ідеї, значить, відступу, організованого відступу від Бахмута. Ну, там, скажімо,
До Костянтинівки, скажімо так.
на інші позиції.
20 кілометрів до Костянтинівки.
Так. От. Але я би ще що сказав. Раз вони туди спрямували сили, значить, перемогла позиція Зеленського, тобто політична доцільність, а значить, ця політична доцільність має, з моєї точки зору, підтримуватися можливістю, військовою можливістю.
Угу.
І крім самого Бахмута, є ще інші напрями, скажімо, і південніше його, і північніше. От, тобто, наскільки я можу судити як абсолютно не військова людина, значить, вони на щось розраховують.
Угу.
І це розрахунок дуже-дуже серйозний. Чому? Тому що це життя наших військових. Це життя військових.
Так, і життя наших військових залежить в тому числі і від зброї, яку ми отримуємо від наших західних партнерів. Пріоритетом номер один для України нині є системи протиповітряної оборони та боєприпаси. Про це сказав міністр оборони Олексій Резніков перед початком неформальної зустрічі глав Міноборони країн Європейського Союзу у Стокгольмі. Головний дипломат ЄС Жозеп Борель вважає, що потрібно швидко надати Україні боєприпаси з уже існуючих запасів.
It would be nice to have 90 100,000 per month to be ready to deter enemies and be ready to go to the counter-offensive campaign.
Було б непогано мати 90 тисяч або 100 тисяч боєприпасів на місяць, щоб бути готовими стримувати ворогів і бути готовими до контрнаступу. І нам також потрібні 155 і 105-міліметрові набої для легких гармат.
We need 155 plus 105, also for light cannon.
So we need to use what we already have.
Ми повинні використати те, що у нас вже є, те, що європейські армії вже мають на своїх складах, і те, що вони вже замовили у промисловості. По-друге, вимагали більше. ЄС має організувати спільні закупівлі для всіх армій, які хочуть це зробити, щоб забезпечити частину цього замовлення для України у середньостроковій перспективі.
Altogether, in order to provide part of this common.
Ну так, дійсно, Борель запропонував міністрам, і ми не знаємо поки, яке рішення прийняли міністри. Він запропонував план, який складає три такі складові в нього. Перше – це надати саме те, що є на складах зараз країн Європейського Союзу. Потім другий пункт – це рішення щодо спільного замовлення боєприпасів, виробництва боєприпасів для країн, які зможуть це зробити. Ну, зокрема, Великобританія ще напередодні сказала, що вона не зможе цього зробити, в них немає таких потужностей. А третій елемент – це довгострокова перспектива, це перебудова всієї оборонної промисловості Європейського Союзу. Це далека перспектива. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, насичення боєприпасами, перш за все артилерійськими боєприпасами, наскільки ми дійсно можемо розраховувати зараз на запаси, які є в Європейському Союзі? Тому що, наскільки я розумію, у нас є протиріччя. Ми працюємо на різних калібрах. Так, наша зброя працює на різних калібрах. І ми всі хотіли би мати боєприпаси 155-го калібру, але у нас не настільки багато техніки, аби її використовувати. З іншого боку, 120-ті – це те, чого в нас багато, але немає боєприпасів. Як вирішити цю дилему?
Ну, перш за все, звертаю увагу на рекламний ролик пана Гусєва і Оборонпрому, що вони там щось налагодили виробництво. Виробництва що нема, ну рекламний ролик є. Це дуже прикро, чесно скажу, дуже прикро. Другий момент. З приводу заявки, яку зробив міністр оборони РЕЗНІКОВ. Нагадаю для глядачів, можливо, хтось не знає, Росія при, ну, скажімо так, в певний період своєї активності використовувала порядка 60-80 тисяч за одну добу. А РЕЗНІКОВ просить 100 тисяч на місяць. Тобто ми вже забиваємо планку в 30 разів чи там в 20 разів меншу, ніж необхідно. Він вже забив цю планку, і це неправильно. І це говорилось про 155-й калібр. Так.
Я додам, заради справедливості, я покладаюся тут на дані фахівців, вони говорять, що зараз москалі вистрілюють 10 тисяч на добу.
10-20, як де. Так, я з вами погоджуюсь. В них зараз дефіцит логістики і дефіцит тих снарядів, тому що ми кліпаємо їхні склади. І коли кліпаємо логістичні ланцюжки, це правда. Але в них 10-20, а в нас, якщо говорити 100 тисяч на місяць, то в нас буде 2-3. Це вже в 10 разів чи там в 5 разів менше. От за що мова, що ми ставимо цілі перед собою. Я розумію, що треба бути скромним, коли просиш. Але промисловість буде мати розуміння, якщо є замовлення на 200 тисяч, не треба виготовляти там 300. А якщо є замовлення на 100, то будемо виготовляти 200, може і хватить. В цьому контексті потрібно думати набагато далі. Другий момент. Якщо війна буде длитися ще там, як казав Буданов, до травня, то це одна історія з кількістю снарядів, але ж ми всі розуміємо, що це не буде до травня, що це буде набагато довше. Я вже не кажу про звільнення Криму і так далі. Я говорю зараз, поки ми тримаємо оцей вал росіянців. Тому Стосовно 155-го калібру, ну, натовського стандарту, я вже сказав, в них є виробництво, вони хочуть зробити замовлення для промисловості, щоб країни, які мають на складах, дали нам, а свої запаси поповнювали. Ну, тобто це є нормальна практика. Що стосується 120-го калібра, 152-го, ну, радянських калібрів, у Росії ще запаси є. І у Росії є закритий цикл виробництва військово-промислового комплексу. І це вона буде робити. Там не треба технології, як для ракет. Там трошки по-другому все заточено. Тому Росія буде мати нарощування цих можливостей. Питання в тому, ми чули, як зразу буквально через тиждень після призначення нового посла чи послиці в Болгарію, болгарська сторона заявила буквально через тиждень, що вони поки що утримаються від передачі Україні радянських тих калібрів. Питається в тій задачі, це є провал зовнішньополітичний, чи це є успіх, який нам тут з телемарафонів розповідають. Таких моментів в зовнішній політиці є дуже багато. Призначити, знову ж таки, людину близьку там до оточення Єрмака, людину, жінку в мусульманську країну, наприклад, в Йорданію, де є такі калібри. Але ж ми знаємо, що в мусульманських країнах з королем за одним столом переговорів жінки фактично не будуть сидіти. Там трошки інші процедури, інші правила. То це є дипломатичний успіх України, чи це є тотальний провал Єрмака, який відповідає за зовнішню політику? І таких моментів зараз ми можемо тут сидіти і рахувати.
Добре, пане Євгене, хочу і вашу думку почути, наскільки може перебудуватись європейський, перш за все, і американський також ВПК для забезпечення українських потреб безпосередньо в артилерії.
Ну, наскільки ясно із зустрічі, вони вже почали перебудовуватися. Вони зрозуміли, що війна, яка точиться в Україні, це війна з Росією, а значить, треба готуватися і далі для того, щоб відстоювати блоку НАТО, принаймні, відстоювати безпеку Європейського Союзу і Західного світу. Тобто вони стали готуватися, снаряди йдуть. Звичайно, я з паном Ігорем згодний не в тій кількості, яка потрібна. Снаряди йдуть із колишніх країн радянського табору, так званого соціалістичного табору. Вони йдуть, снаряди радянського калібру.
Але я чув думки, що направду не так вже і багато країн.
От.
Ну, по-перше, ми за рік війни, як то, вибачте на слові, пропилисосили, так, все, що можна.
Очевидно, да.
І зараз, коли ми говоримо там Пакистан, Сербія. Сербія, яка політично завжди була близькою до Росії, так, і вони говорять: ну ні, ми не будемо це давати. Тому, як, повторюсь, як можна вирішити цю дилему? Чи можемо ми її вирішити збільшенням тієї техніки, яка буде вистрілювати натівський снаряд, так? Снарядів натівських багато. Ось в чому <laughs> справа. У нас техніки не дуже багато.
Ні, пане Валерію, це буде вирішитися практично, звичайно. Ну, я хочу сказати, що це рішення приймається не тільки якби нашою активністю. Ну, там працюють і представники Сполучених Штатів, очевидно, і представники НАТО. Тобто, інакше кажучи, іде політична діалог і політична боротьба. Так, дійсно, деякі країни, такі, скажімо, Австрія, вони намагаються залишитися в нейтралітеті і досі. Сербія, очевидно, сказала, що вона не буде допомагати жодній країні. От інші країни, до кожної мусить бути свій підхід, очевидно.
Пан Ігор слушно зауважив, що зменшення кількості пострілів з боку російського, воно нівелюється і воно досягається, точніше, тим, що ми знищуємо БК рашистів.